Ліна Костенко Кобзареві. Кобзарю. Знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традиції, переосмислення краси, і вічний рух у Всесвіті, у світі лише могила з місця, ані руш. О скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу. Хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо мистецтво забреде. Шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі про корму і шаграїв, і скептиків юрма, шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадитися прадіди печерні, Ось пролунав в новітній благовіст. В абстракції, в модерній, в вистерії, Конає в кочмах витончений зміст, і сам на себе поглядає збоку, є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий. А як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав, сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха оцей двадцятий невгомонний вік за вихрень безліч тиші анітрохи, а з трусом різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудіми на фініші розірве чумацький шлях. Мов стрічку золоту. І невагомо у блакитній прірві відчує враз вагому самоту І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми? Спід ці краси за мії, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси. Тарас гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а за співом. В дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.